Це одна з основних магістралей Черкас. Максимальна швидкість, з якою тут рухаються автомобілі, всього двадцять кілометрів за годину. Швидше їхати тут водії не ризикують, аби не розгубити по такій дорозі колеса.
Останнім часом дороги стали, ну, якщо не найгірші, то е, очень приближаються к російською мовою к этой точке.
Водій скаржиться, ледь не щомісяця доводиться ремонтувати автомобіль. Принцип маневрування між ямами у Черкасах вже не діє. Як об'їдеш одну, говорять шофери, обов'язково втрапиш в іншу. Від такого бездоріжжя водії скаженіють, мовляв, куди дивиться міська влада. А та відповідає, робити капремонти доріг нема за що.
При потребах як мінімум в рік тридцять-сорок мільйонів. Ми в прошлому році маємо по розрахункам спочатку мали сімнадцять з копійочками мільйонів, потім нам зменшили до дев'яти, по факту ми отримали сім.
Таких коштів вистачає хіба що на дорожні латки. Про більше Черкасам з цьогорічним фінансуванням годі й мріяти. На ремонт автошляхів з дорожнього фонду відведено, за словами Олексія Леонова, всього сім з половиною мільйонів гривень. Реальна потреба – триста мільйонів. Чекати допомоги від області теж не доводиться. Вона, скаржиться посадовці, переклала турботи обласного центру на плечі міської влади. Торік дала трохи більше семисот тисяч гривень на дорожні ремонти, цьогоріч вдвічі менше.
В інших містах область активно працює, тісно працює міська і обласна влада. Обласна влада виділяє великі кошти в інших містах. Наша чомусь мовчить.
Черкаські владці вирішили не чекати манни небесної, а випустити муніципальних облігацій на сімдесят мільйонів гривень. За ці кошти планують капітально відремонтувати частково вулиці Оборонну, Ткалича, Героїв Дніпра та Гагаріна, а також продовжити вулицю Менделєєва до Галана та завершити будівництво зливової каналізації Погромова.
Остальні магістральні вулиці, ну це вулиця е, Бульвар Шевченко, Сумгаїтська, тридцять років перемоги, Смілянська, ми хочемо закрити верхнім шаром по новій технології, технології Щ М А.
Та почнуть втілювати ці плани в життя не раніше кінця серпня. До того часу триватимуть узгоджувальні процедури. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.